Декларація віце-прем'єра міністра національної єдності Олексія Чернишова з мільйонними статками у вигляді квартир, машин, коштовних годинників і прикрас, колекції живопису та книг, а також чималенькою зарплатою та надходженнями у вигляді відсотків від вкладів викликала хвилю обговорення. Людей традиційно цікавить, як посадовці під час повномасштабної війни примудряються покращувати свій матеріальний стан. Видання Telegraf UA розібралося, наскільки саме 47-річний міністр збагатів за часи роботи у публічному секторі та завдяки чому. Докладніше далі. На державну роботу, а саме посаду голови Київської ОДА, у 19-му Олексій Чернишов прийшов після 20 років у приватному секторі. Здобув гарну освіту в Україні та за кордоном. У кінці 90-х починав з менеджерської посади у японо-американській компанії Westinghouse Electric Company. У 2000-х знайшов себе у девелопменті та управлінні. Зокрема, обіймав керівну посаду в групі компанії АВЕК, яка належить відомому харківському бізнесмену Олександру Фельдману. За кілька років викупив частину пакета акцій, а згодом Чернишов створив і власні компанії Eastgate Development та VI2 Partners з головним офісом у Відні. Перша спеціалізувалася на комерційній нерухомості, а друга мала орієнтир на залучення інвестицій. Також у сфері інтересів Чернишова було мистецтво. Задля його популяризації в Європі та реалізації культурних проєктів він навіть створював Київ Vision Foundation. Зокрема, в мережі можна знайти анонс виставки у столиці Австрії під назвою «Через Майдан і поза ним», у якому згадується Чернишов і його фонд як організатори. Таким чином, в крісло очільника Київської області, яке Чернишов згодом поміняв на міністерське, він прийшов людиною не бідною. У першій декларації, яку майбутній посадовець подав у 19-му році, серед квартир, земельних ділянок та чотирьох автівок, а саме двох лендроверів 10 та 18-го року випуску, Mercedes-Benz S500 4MATIC і Шкоди Octavia 10-го року, зазначені 12 наручних годинників фірм Rolex та Patek Philippe та Ulysse Nardin, колекція з 30 картин ХХ століття та букіністичні видання. Зокрема, 85 томів енциклопедичного словнику видавництва Брокгаус та Ефрон, який можна придбати за шалені 281 тисячу гривень. У період, коли кар'єра Олексія Чернишова розвивалась у державному секторі, він кілька разів подавав повідомлення про суттєві зміни у майновому стані. Наприклад, у лютому 2021 року у відповідному документі зазначено, що Чернишову виплатила заборгованість за 19 рік у розмірі 1,5 мільйона гривень компанія VI2 Partners. Це фірма, яку він заснував у 14-му і яка після його переходу в статус посадовця стала належати дружині. Вкладом дружини Чернишова в сімейний бюджет стало більш як 660 тисяч гривень, які вона отримала у вигляді зарплати та гонорару у Київському нацуніверситеті імені Шевченка. Плюс 1 400 000 гривень Світлані Чернишовій принесла Підприємницька діяльність. Дональд Трамп найстаріший за віком президент США на момент вступу на посаду. Йому зараз 78 років. Згадуючи його попередника Джо Байдена, який засинав і плутався на офіційних заходах, ЗМІ часто турбувалися станом здоров'я 47-го президента США. А ризикована тарифна політика адміністрації Трампа, яка дозволила примножити мільйони його найближчому оточенню, а решті світу загрожує небувалою фінансовою кризою, порушує питання про стан душевного здоров'я пана президента. І ось нарешті президент США Дональд Трамп пройшов плановий медичний огляд. Докладніше далі. Звіт про медичний огляд Дональда Трампа було оприлюднено у профілі спікера Білого дому Керолайн Лівіт. Особистий лікар президента Шон Барбабела вважає, що голова Білого дому перебуває у стані, якому можна лише позаздрити. Він демонструє відмінне когнітивне та фізичне здоров'я та повністю придатний до виконання обов'язків головнокомандувача та глави держави. Наголошується, що президент США здав кілька аналізів крові, пройшов кардіологічне обстеження та УЗД. У звіті зазначено, що вага Трампа становить 101 кілограм за росту 190 сантиметрів. Він скинув пару кілограмів з лютого 2019 року і за індексом маси тіла зараз належить до категорії людей із надмірною вагою, але не з ожирінням. Серце Трампа в стані спокою б'ється зі швидкістю 62 удари на хвилину, а кров'яний тиск теж залишається в межах норми – 128 на 74. При цьому лікар повідомив, що його клієнт набрав 30 із 30 балів на іспиті Монреальської когнітивної шкали, який використовується для відстеження проблем із мисленням. Також не було виявлено проблем зі сприйняттям. Барбабела повідомив про те, що Трамп має шрам на правому вусі від стрілецької зброї, але це не позначилося на його слуху. В історії хвороби президента є гіперхолестеринемія. Це стан, який може підвищити ризик серцевого нападу. Але лікар запевнив, що ситуація під контролем. Серед інших захворювань, зазначених в історії хвороби Трампа, перенесений ковід і шкірне захворювання, що часто викликає почервоніння обличчя. Президент приймає кілька ліків для контролю рівня холестерину, а також аспірин для профілактики серцевих захворювань та крем для лікування захворювань шкіри, зазначає особистий лікар Трампа. Він стверджує, що президент США веде активний спосіб життя, що позначається на його самопочутті. Серед прикладів такої активності він виділив його часті перемоги у гольф-турнірах. До того ж, республіканець все життя не палить і не вживає алкоголь. З іншого боку, Трамп відомий своєю пристрастю до нездорового фастфуду та газованих напоїв. В овальному кабінеті, наприклад, він навіть встановив кнопку для своєї улюбленої дієтичної коли. Нагадаємо, що під час минулорічної передвиборчої кампанії Трамп неодноразово звертався до теми фізичного та розумового здоров'я свого суперника, президента Джо Байдена. Після невдалих дебатів з Трампом, які в результаті змусили Байдена вийти з президентських перегонів, він відмовився пройти тест на когнітивні здібності, який, за його словами, не проходив за весь час перебування на посаді.
Колишній народний депутат Петро Симоненко протягом 20 років очолював Комуністичну партію України. Він відзначився антиукраїнськими заявами упродовж всієї політичної діяльності. У 22-му році Симоненко втік до Росії, а в Україні йому оголосили про підозру в підтримці російської агресії. На батьківщині в екс-чиновника залишився розкішний маєток під Києвом. Видання «Telegraf UA» вирішило зазирнути в маєток колишнього комуніста та дізнатися, як виглядає життя при соціалізмі. Докладніше далі. Після початку повномасштабного вторгнення Симоненко звернувся до російської влади та попросив про евакуацію. Росіяни скерували на Київщину загін спецназу, який у березні 22-го року вивіз зрадника з України через Білорусь до Росії. Усе життя Симоненко поширював ідеї комунізму, досягнення рівності між бідними і багатими. Схоже, його переконання базувалися лише на словах. Про це свідчить розкішний маєток екс-нардепа на Київщині, де він жив до березня 22-го року. Відповідні фото з'явилися у мережі після втечі Симоненка з будинку. На території особняка є особисте озеро, соснові дерева та двоповерховий будинок з терасою. У коридорі на першому поверсі можна побачити невеликий червоний килим із логотипом Комуністичної партії, а між поверхами звисає величезна кришталева люстра. У будинку вставлені панорамні вікна, є підлоги з візерунками та ковані перила. У ванній кімнаті політик повісив ще одну кришталеву люстру, щоправда, трохи меншу. На стінах можна помітити мозаїку з квітами, а ще велике дзеркало в позолоченій рамі. Також є позолочені крани у ванній, душі, умивальнику та сама сушарка. А навпроти унітазу встановлене панорамне вікно. А були ж часи, коли юний Петро читав на унітазі газету «Піонерська правда», а не роздивлявся краєвиди. Також у будинку Симоненка знайшли кілька червоних книжок із написом «Комуністична партія України». Навіть не знаємо, читав він їх чи роздивлявся. Нагадаємо, що зараз колишній ватажок українських комуністів живе в Росії, поширює пропагандистські меседжі та підтримує війну проти України. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.